чотириста вісімдесятий, дванадцятий рік на біжусових спойлерах за ціною дев'ятнадцять тисяч доларів. Та ще й плюс на бомбах, резина вся має гарний протектор повністю по колу, середня кабіна, свіжопригнаний, ви подивіться просто, як він гарненько виглядає. Весь повністю блистить, горить, візуально по машині ні- немає жодних дефектів. От така от у нього задня частина кабіни. Дивіться, в якому все стані. Кріплення, ніде нічого абсолютно не гниле. Спереду у нас бомби з ось таким протектором, він код на ньому ідеальний, він у нас має два паливних бака. Ретарда на ньому у нас присутня. В такому стані крила. Отака гума у нас ззаду ще буде бігати і бігати. Отак виглядають крила і задня частина рами. Така машинка. По пробігу він має один мільйон двісті тисяч рідного пробігу, нічого ніде не кручене, не мучено. Але при цьому жодних помилок, технічних нюансів на даний момент по цій машині ніяких немає. Так він виглядає. Акумулятори на ньому стоять добрі. Опа, залазимо в салончик. Так він виглядає у нас по салончику. Холодильник, спалка, гамак, потолок не відпадає, сидіння ніде нічого не пропалене. Отакий, отакий от салон. Ціна його дев'ятнадцять тисяч доларів, як ви вже могли почути. Є ще багато різних євро п'ятих манів на вибір.